Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, тихого вечора, спокійної, мирної ночі і всього самого-самого найкращого. Сьогодні трішечки повідповідаю на коментарі і на один часто такий зустрічаємий коментар. В більшості людей його пишуть, більшість людей використовують цей коментар. З одної сторони, мені дуже приємно, а з другої сторони, я хочу вам сказати, що це не, не завжди так, як ви собі це бачите і як ви собі це уявляєте. Дивлячись на моє господарство, дивлячись на кількість птиці, яка в моєму господарстві є, дуже багато людей пишуть, що Боже, який ви великий молодець, скільки це сили, скільки це праці, скільки це здоров'я покладено, щоб утримувати таке господарство в такій неймовірно великій кількості, як у вас. Не всі таке можуть робити, не всі відважуються на таке і не всі цим можуть займатися. По-перше, це дійсно можуть робити не всі, а навіть якщо і можуть, то не в таких кількостях, тому що дійсно це праця, наразі це дуже затратна праця, потрібно двадцять чотири на сім тут знаходитися, потрібно за всім дивитися, за все переживати, за всім доглядати, щоб воно було нагодоване, напоєне, сиділо в чистоті, добре себе почувало, і тоді воно буде мати ось такий вигляд. Не можу сказати, що моє господарство на п'ять з плюсом, є деякі недоліки, є деякі нюанси, але це все, це все життя, це все виправимо і не завжди все так, як нам хочеться. По-перше, це потрібно любити ту справу, якою ти займаєшся, потрібно хотіти цього, потрібно бути в цьому і потрібно розуміти те, що дійсно двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в рік тобі потрібно біля цього знаходитись, тобі потрібно тут бути. І якщо в тебе є своє господарство, тобі потрібно бути і лікаром, і, і техніком, і складати кормову базу, і потрібно бути звичайним працівником, тому що потрібно і доглядати, і чистити, і поїти, і так далі і тому подібне. По-друге, кількість моєї птиці – це для мене зовсім не кількість, це вже, можна так сказати, залишки, які з кожним роком все більше і більше рідшають, рідшають і рідшають, тому що хто розпочинав дивитися мій канал з самого початку, коли моя Птиця і моє господарство тільки починало наростати, збільшуватись. Ромашкове подвір'я цвіло, гуло і пахло. Ось тоді можна було сказати, що це дійсно господарство, що це подвір'я, на якому є достатня кількість птиці. І не тільки птиці, було багато різновидів, а ще у нашому господарстві були кози і велика рогата худоба, така як корови. Але з кожним роком господарство не збільшувалось, а, на жаль, зменшувалось. Першими з господарства переїхали корівки, потім суттєво зменшилось поголів'я птиці, ну а тепер поголів'я птиці збільшилось іще більше, тому що можливості утримувати і годувати велику кількість птиці, а ще в більшому варіанті, або більш скориговано, можна сказати, не велику кількість, а велику кількість різновидів птиці не є так просто в даний час з ціновою політикою на кормову базу. Тому що гуси, наприклад, їдять одну складову корму, кури їдять зовсім другу, качки їдять зовсім третю, індики четверту. По кількості і по розмірах також вони з'їдають по-різному. Якщо тримати курей несушок там тільки одних, тоді зовсім по-іншому це все виглядає. Там перепілок хтось тримає, перепелину ферму, також по-, по-, по-різному. А коли ти тримаєш різну птицю, це все виглядає зовсім по-другому. Звичайно, сили, час і затрати йдуть на господарство, але це вже не таке величезне господарство, як вам здається, і не так багато всього на даний момент в моєму господарстві є. Декілька десяток качок, декілька десятків курей, ну і, звичайно, є ще в господарстві цесарки та індики. Дуже великий труд і дуже велика праця, в якому є велика рогата птиця, в яко, е, худоба, в якому є худоба на відгодівлю, хто залишає телят на відгодівлю, також хто тримає свиней, хто тримає свиноматок. Це також величезна праця, величезні зусилля, величезна робота, ну і, звичайно, величезні грошові вкладення, які не завжди себе окупляють. Тому можна сказати, що це справа ризикована. По-перше, так як я вже сказав, що це справа тільки для тієї людини, яка дійсно любить цю роботу, тому що тут без проблем без великих дир, без втрат не буває. Щось може захворіти, щось може пропасти, когось може хтось задушити, так як в цьому році в нас неодноразово приходив наш гість, незрозуміло який, чи то лисиця, чи то тхір, чи то куниця, яка видавила не один десяток нашої птиці. Це також внесло корективи в розвиток господарства, в годівлю, тому що ті курочки відгодовувались для того, щоб їх потім продати для людей, які зараз дзвонять і шукають особливо курочок, а їх немає. Тому на корма в цьому році моє господарство, можна так сказати, на даний момент іще не заробило. Надіюся, що на мускусних качках можна буде щось відбити і прикупити якусь тонну півтора зерна для того, щоб їх протримати зиму, поки не почнеться в нас новий інкубаційний сезон, новий інкубаційний період. Коли все нормально, коли вся птиця жива і здорова, коли немає ніяких побічних ефектів, і якщо господарство ведеться розумно, то воно себе окупляє, воно дає прибуток, воно дає можливість заробити на своє утримання. А перш за все, це у вас вдома завжди буде своє яйце, своє м'ясо, хто тримає козу або корову, у вас буде своє молоко, свої молочні продукти, і все буде у вас своє, і ви принаймні хоча б будете знати, що у вас на столі, що їсте ви, що їсть ваша родина. Це перш за все, для чого тримається господарство. Ну а щоб заробити, то потрібно тримати в масштабах, потрібно також розумно до цього підходити, потрібно просчитувати, потрібно прораховувати для того, щоб не залишитись потім в нуль або в мінусах. Їздили ми сьогодні з моїм хорошим другом, товаришем в одне місце подивитися на одну тваринку, яку продають. Продають за дуже дешево, хоча купували за дуже дорого, тому що в неї почалися проблеми зі здоров'ям, і цю тваринку можуть просто відправити на забій, відправити на м'ясокомбінат. І на прилавочках, якщо туди дійде, та тваринка, з'явиться свіженька ковбаса. А можливо, хтось спасе цю тваринку і корівка залишиться жива.
Продається вона не за всі гроші світу, продається вона всього-навсього за п'ятнадцять тисяч гривень. Корівка після першого розстелу, після першого отелення, дуже спокійна, адекватна. Видно, що забіджена, але е, дає себе погладити, дає до себе доторкнутися, дає доторкнутися до вим'я. Тільки в неї є проблеми зі здоров'ям, які вирішуються, але цим ніхто не хоче займатися. Тому корівку по ціні м'яса віддають в інше господарство або просто здадуть на м'ясо заготовачам. Викупити можливості її немає, шукати спонсорів можливості також немає, десь брати гроші е, в кредит, можна так сказати, або позичати. Наразі не самий кращий варіант у моїх умовах проживання. Тому, тому ось така картина. Поїхали, подивилися. Настрій погіршився, але всіх не спасеш, всім не допоможеш. Ось така якась життєва картина і такі ось історії в господарстві бувають. Так що, хто хоче заводити господарство, готуйтеся до того, що в господарстві може бути все. Як казала моя бабуся, не страдає тільки той, хто нічого не тримає. Тоді найпростіше людині, а коли тримаєш, то не знаєш, з якої сторони до тебе привалить, підвалить, чи тебе завалить. Так що ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя. Нехай всі будуть живі, здорові, щасливі, під мирним небом і на мирній українській землі. Всім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей!